Свята Церква перед празником Господнього Богоявлення у своїх богослужіннях взиває своїх вірних. Вифлеєм оставивши преславне чудо, скоро спішімо до Йордану, душею теплою, і там побачимо страшне таїнство. Це страшне таїнство, це таїнство Господнього Богоявлення, це хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордані. В цьому таїнстві Ісус Христос об'являє себе як Месію і Спасителя. Про нього, як Месію, свідчить при хрещенні сам Отець Небесний, голосом із неба: «Ти єси, Син мій любий, у тобі моє уподобання». Свідчить Святий Дух, що у вигляді голуба сходить на нього, свідчить і Іван Хреститель, вказуючи на нього: «Ось Агнець Божий, який гріхи світу забирає». Празник Господнього Богоявлення належить до найдавніших і найбільших празників нашого церковного року. На окрему увагу заслуговує його назва, його історія та об'явлення таїнства Пресвятої Трійці. Празник Господнього Богоявлення у перших віках християнства вважався збірним празником, бо об'єднував у собі більше подій із життя Ісуса Христа, які свідчили про Його божество, а саме Його Різдво, поклін мудреців, хрещення, чудо в Кані Галилейській і чудесне розмноження хліба. Західна церква в давнину називала Господнє Богоявлення Днем появи або появ, і в його святкуванні звеличувала такі події: появу зірки, поклін мудреців, хрещення Ісуса та чудо в Кані Галилейській. Святий Августин у своїй проповіді на цей празник каже: «Сьогодні ми святкуємо таїнство Богоявлення у світі. Сьогодні Бог і на небі у зірці дав вістуна про своє Різдво, і хрещенням у Йордані освятив води для обнови людського роду, і в Кані Галилейській на весіллі перемінив воду у вино і п'ятьма хлібами наситив п'ять тисяч людей». Свято Господнього хрещення ставить нам перед очі одну з найбільших і найглибших правд нашої святої віри – таїнство Пресвятої Трійці. При Христовому хрещенні ясно об'явилася Пресвята Трійця, яка засвідчила про Його божество. Святий Григорій Богослов у своїй проповіді на Богоявлення дає таку назву «Слово на святі світла явлень Господніх». Він так її починає: «Знову мій Ісус, і знову таїнство, таїнство божественне, що звіщає нам небесну світлість, бо святий день світел, що його ми дочекалися і удостоїлися празнувати, Має за початок хрещення мого Христа, справжнє світло, що просвічує кожну людину, що приходить на світ. Наш слов'янський пролог у дні шостого січня подає глибоке слово на хрещення Ісуса Христа, святого Прокла, патріарха Царгородського. Віру Святої Церкви у Христове Божество він вкладає в уста святого Івана Хрестителя. Як осмілюся простягнути свою руку на голову того, що все удержує, як осмілюся діткнутися того, що перед ним тремтять ангельські хори, як осмілюся приступити до того, що до нього не сміють серафими наблизитися, і тому з острахом кличуть: «Свят, свят, свят! Справді, повне небо слави Твоєї, і земля чудес Твоїх». Як осмілюся приступити до неприступного, перед яким дрижать херувими і всі воїни небесних сил, як осмілюся хрестити Творця природи, як осмілюся хрестити того, що перед ним небо жахається, як осмілюся хрестити того, що його породила чиста Діва Марія і після Різдва залишилась дівою. І скажу: Ти, Господи, Господь, а я раб, Ти творець, а я творіння, Ти сонце, а я зоря, Ти пастир, а я вівця, Ти цар, а я воїн, Ти світло, а я світильник, Ти архієрей, а я земний, я смертний, а Ти безсмертний. Святий Іван Золотоустий, заохочуючи нас до віри в Пресвяту Трійцю, каже: наша віра – трон душі, основа життя, безсмертний корінь, животворний корінь віри, Отець, нев'януча гілка, Син, безсмертний плід, Дух Святий, Тройця єдиносущна, невимовна, незбагненна, нероздільна за схожістю, достойністю, дією, божеством і величчям, роздільна ж за особами та іменами, але єдина по суті і силах. Трійця існує споконвіку, не від початку одержала буття, вона вічна, безсмертна та нескінченна. Від найдавніших часів Східна церква вважає освячену йорданську воду за велику святість та приписує їй чудодійну силу у справах душі і тіла. Святий Іван Золотоустий у проповіді на празник Богоявлення каже: в цей празник опівночі всі, зачерпнувши води, приносять її додому і зберігають увесь рік. І стається дивне явище, та вода у своїй істоті не псується від довготи часу, але зачерпнена сьогодні, вона упродовж цілого року, а часто і два, і три роки залишається незіпсована і свіжа.
У давнину у церкві був звичай, що тим, хто через якусь провину не могли бути допущеними до святого причастя, давали пити йорданську воду. Наш народ ставився до йорданської води з такою великою набожністю, що аж до її освячення зберігав строгий піст і приймав її надще, наче святе причастя. Наші вірні йорданською водою кропили свої будинки і ціле обійстя, щоби відігнати від свого господарства всяку нечисту силу. Віру нашої східної церкви в силу і благословення йорданської води найкраще віддзеркалює зміст молитов та обрядів Великого водосвяття. У тих молитвах багато разів призиваємо Святого Духа, щоб він зійшов, очистив і освятив воду та надав їй лікувальну силу на користь душі і тіла. Прекрасні своїм глибоким змістом молитви Йорданського водосвяття величають Пресвяту Трійцю і просять Святого Духа, щоб зійшов і сам освятив воду. Тут підкреслюється значення, сила та святість Йорданського водосвяття. Ось дещо з тих молитов. Днесь йорданські води перетворюються на цілющі Господнім пришестям. Днесь людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Днесь рай відкривається людям, і сонце правди осяюється нам. Днесь ми ізбавилися від давнього ридання і як новий Ізраїль спаслися. Днесь ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння озорюємося. Днесь світлом просвічується все створіння. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині з шестям Твого Святого Духа і освяти воду оцю, і дай їй благодать і збавління, благословення Йорданове, сотвори її джерелом нетління, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельської сили сповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на зцілення від терпінь, на освячення домів і на всякий особливий пожиток. В постановах апостольських сказано про Богоявлення: «Хай буде у вас у великій пошані день, у якому Господь явив нам божество».
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчу тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчу тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.